Закон про зброю є лакмусом для влади. Якщо влада не прийме системний закон про зброю, то вона підтверджує те, що і вона і далі має існувати в моделі корупційній. Бо ми 23 роки живемо по внутрішньовідомчому закону про зброю. Тобто нема закону, нема статті в Конституції, нічого немає. У нас є внутрішня інструкція, що тільки МВС може видавати зброю, контролювати, видавати ліцензії, переробляти і карати за те, що там відбувається в цьому питанні. Тому це закон як лакмус для влади. Це саме маленький, дрібний. Ми не кажемо про оподаткування, ми не кажемо про політичну корупцію. Ми саме маленький дрібний тест. Якщо вони його не проходять, то ми зрозуміємо, що вони повернулися в те ж саме події.
Самодостатні чоловіки, які обрали такий шлях, скажімо, таку для себе долю і зараз оголошуєте війну, оголосили, вступили на тропу війни з системою влади, оголосили війну. Скажіть, будь ласка, по-перше, що вас спонукає до цього, перше питання, і друге питання, Володимир Васильович, особисто до вас, вам не страшно?
Ні. Мене спонукає до цього дух Майдану з одного боку і мій обов'язок перед загиблими моїми гвардійцями, 27 гвардійцями Небесної Сотні і до тисячі тих людей, які загинули за цю справу, яка сьогодні довела до того, що народ отримав шанс і можливість повне перезавантаження і зміни повністю системи влади. А що особисто стосується мене, страшно мені чи не страшно, я таких категорій взагалі не вживаю в своєму побуті, в житті. В моїй свідомості категорія страху відсутня повністю. В мене є категорія осознанної опасності, якщо російською мовою сказати. Я бачу свідому загрозу і я реагую на свідому загрозу. У мене є свідомість, базуючися на інтелекті, свідомість якогось опасної ситуації. Я цю свідомість бачу, ситуацію бачу, що свідомо, що тут є загрозлива ситуація. Я зразу вирішую питання, тому що я не боюся.
Ну, страх — это такое чувство, когда вот если воруешь, то ты боишься. А если ты прав, то за что бояться? Пусть боятся те, кто рисует схемы и кто ворует бюджет государства.
Присутності, як потрібно. Ми підписали угоду в присутності вас і в присутності ініціатора створення Національної гвардії. Будь ласка, всі, хто хоче, будь ласка, може долучитися. Прошу.